Це кавомашина DeLonghi La Specialista Opera. Дуже красива, дуже гарно готує каву. Мені дуже сподобалося. Вона коштує майже 35 тисяч гривень. І за ці гроші ви отримаєте досвід баріста вдома або в невеличкій кав'ярні. Це дійсно класна, майже професійна кавоварка для професійних задач. В неї є декілька фішок. Насамперед, вбудована кавомолка, Smart Tamper, який допомагає вам правильно визначити порцію. І вона мене здивувала, тому що для приготування однієї порції еспресо треба використовувати дійсно одинарне сіто. Не так, як раніше треба було використовувати подвійне сіто, додавати там 10, 11, 12 грам кави для того, щоб зробити один смачний еспресо. Тут еспресо дійсно гарний і дійсно смачний. Також мене здивувало приготування дійсно холодних напоїв. Cold brew та холодне еспресо. Ви можете приготувати дійсно своїми руками дійсно холодні напої і дійсно гарячі напої. І вони будуть дуже смачними. В принципі, кавомашина початкового рівня, і вона вам дає дуже багато можливостей. Інженери попрацювали. Во, сказати, виглядає зовнішній вигляд дуже чудово, готує каву дуже чудово, коштує, умовно кажучи, як автоматична кавомашина з кавомолкою, яка сама готує каву. Тобто я раджу цю кавомашину всім, хто полюбляє каву і полюбляє робити каву своїми руками. І зараз вже така тенденція, що якщо у вас вдома є повністю автоматична кавомашина, додатково купують ось таку кавоварку ручну, купують якусь гарну смачну каву спешалті і своїми руками для своїх родичів готують смачну каву там на свята і там, коли є час і бажання. Друзі, будь ласка, напишіть в коментах ваше питання, напишіть, сподобалась вам ця кавомашина чи ні. Підписуйтесь, ставте лайки обов'язково, тому що я працюю для вас. І нагадаю, друзі, кожен, хто купує кавомашину у нас, отримує безкоштовну доставку у відділі Нової пошти або Укрпошти. Також отримує каву в подарунок. На нашу каву EliteCoffee отримує мінус 15% знижки. Додатково від ціни на сайті, навіть якщо там є якась акція. Додатково отримує безкоштовну консультацію по відеозв'язку, як користуватися, як налаштовувати і так далі. Обов'язково прочитайте інструкцію. В інструкції написано, як поміняти жорсткість води, як поміняти температуру, як откалібрувати кавомолку. Отже, друзі, ось такий огляд у нас вийшов. І до нових зустрічей. Слава Україні!